Як подивитися всередину себе, відкрити двері до власної кімнати і не злякатися того, що там знайдеш?
Do siebie, do swojego pokoju wewnętrznego, własnego i się nie przestraszyć tego, co tam się dzieje?
Це справді запитання, яке дуже часто ставлять багато жінок.
Jest rzeczywiście pytanie, które wiele sobie kobiet stawia i jest taka obawa, że zwłaszcza jeśli się długo uciekało od tego kontaktu ze sobą, to że w środku czeka ktoś, kto ma pretensje.
Воно пов'язане зі страхом, особливо якщо довго уникати контакту з собою, що всередині на нас чекатиме хтось, хто має до нас претензії.
Tak jak taka ciotka, do której się długo nie dzwoni i boi się, że jak się w końcu zadzwoni, to ona powie, no czemu do mnie tak, tak długo nie dzwoniłaś?
Ніби така тітка, якій ти давно не телефонувала, і тепер боїшся, що коли нарешті подзвониш, вона скаже, чому так довго не дзвонила.
Więc często jest tak, że ta obawa przed tym, co tam zastaniemy w środku, narasta.
Через це страх перед тим, що ми знайдемо всередині себе, часто зростає.
Ale ja mam takie doświadczenie w pracy z kobietami, że okazuje się, że w środku czeka na nas cały czas ktoś, tak jak dziecko czeka na rodzica, kto jest wdzięczny za tę intencję kontaktu.
Але мій досвід роботи з жінками показує, зазвичай всередині на нас постійно чекає не ображена тітка, а хтось радше як дитина, яка чекає на батька чи матір і вдячна за сам факт бажання контакту.
Ja myślę też o alternatywie, że często jest tak, że napięcie, które towarzyszy temu, żeby się ze sobą nie spotkać, żeby na siebie zamknąć oczy, żeby od siebie uciec, kosztuje nas więcej niż to spotkanie, na które czekamy tak naprawdę.
Я також думаю про альтернативу, адже напруга, яку ми відчуваємо, коли намагаємося не зустрічатися сам на сам із собою, коли від себе тікаємо, дуже часто виявляється більш виснажливою, ніж сам контакт, на який, зрештою, ми так чекаємо.